Пощастило попасти на ті місця, де у цьому сезоні добряче грибів пособирав. Є надія сьогодні позбирати фламуліни. Або може що повезе. Просто сьогодні вихідний, сьогодні якесь щось свято місцевих. Я вирішив пройтися по лісу, прогулятися. Нарешті, нарешті я попав у ліс. Красота тут. Вітаю усіх! Сьогодні в мене сам собі поставив таку задачу, що треба знайти верби, щоб там вже знайти фламуліни. Бо тут уже на носі Різдво, а в мене без фламуліни і Різдво не таке. Бо я щороку на Різдво або на Новий рік, коли як виходило, знаходжу фламуліну і готовлю з неї жульєн. А в цьому році, ну, по-перше, що немає коли, а по-друге, я тут знаходжуся в основному у сосновому лісі. У сосновому лісі фламулінки майже не ростуть. Хіба що у змішаних лісах. Коротше, мені треба знайти сьогодні фламуліну для того, щоб приготувати жульєн. І для цього мені треба шукати верби, клен і так далі. Листяні дерева, на яких можуть рости фламулінки. Що з цього вийде, подивимося. Не перемикаємося, бо, можливо, ці знання вам пригодяться для того, щоб самим знайти фламулінку собі на Новий рік. Так, поїхали. Нерідко фламуліну можна знайти в таких зарослях, попід вербами, на самих вербах, на опавших гілках і на стовбурах самих дерев. Ну ось якраз я підійшов до одного з таких дерев, де вже хоч якісь ознаки того, що є гриб. Ось гляньте. Малесенькі-малесенькі фламки. Тут вони під корою ростуть, чи в корі. А там ще зовсім еноки. Отак вони ці еноки ростуть, бачите? Малесенькі такі гарні. Цей стовбур заражений фламулінкою. Там далі-далі він пішов. Але чогось йому не вистачає, дивлюся, сам гриб формується не дуже правильно. Ще якісь слизні тут. Коротше, початок є. Є на що глянути, але нема ще чого позбирати. Тому йду далі. Шукаю такі самі верби.
Так. У мене у пакеті випадково є сало і кров'янка. Поставлю звірам трошки кров'яночки. Положив таку ковбаску. Не на пеньку, біля пеньочка положив. Так. Ну що, відправляюся далі. Тут я поки що особливо нічого не знайшов. Треба шукати більш мощніші такі зарості із вербою. Там буде щось. Тож фламуліна росте під такими деревами, як клен, в'яз і, само собою, верба. Росте на грецькому, на волоському горіхі, але ну, в лісах грецького, волоського горіха ви не побачите. Хіба випадково хтось там посадив. Але в основному треба шукати саме верби. На стволах, на стовбурах або під ними ростуть фламулінки. Зараз оце в грудні місяці, взагалі взимку. Тому в мене зараз задача номер один – знайти верби. У мене є надія, що зараз під цими вербами щось вже побачимо. Пішли. Нарешті тут щось є. Та ти що? Мало того, тут ще не просто щось є, тут три види різних грибів є. Пішли подивимося. Класична така локація. Там воно зразу по центру видно риженькі грибочки. Але мене зацікавили перш за все ці юдині вушка замерші. І бачите, хто це? Клітоцибе. Ну, я не знаю, чесно, я не знаю. Бачу, що вроді як говорушка, але яка саме з них? Бокаловидний, може. Чи просто коричневий, хто їх знає. Коротше, цього ми не беремо. Я візьму вушок із собою. І, само собою, оцих грибочків. Нарешті знайшов, нарешті молодесенькі фламулінки. Дивіться, які вони гарні. І тут є фламулінки, і тут є фламулінки, якісь вже трошки подавлені. І з цієї сторони фламулінки, там далі ще є. Ну, коротше, початок уже є, це мене вже радує. О, і ще вушка, дивіться. Зовсім малесенькі.
Але вистачає. А ну-ка. Вушка вушенята. Я їх зазвичай їм прямо сирими, але ці, можливо, старенькі. Замерші. Я й не відчуваю, що зараз холодно, що зараз мороз. Так. Вушок понаростало, красота. На дерев'яні гриби. Так. Зайшов з іншої сторони, тут уже побільші будуть, але і старенькі є. Ще зовсім малі. Ну що ж, зірву хоч трошки. Сьогодні для зборів я вже трошки прокачався, взяв таку АТБшну сумку. І тепер буду кидати у неї. Отак видобуваємо фламулінки. Наразі нічого крім фламулінок, в принципі, і глив більше не росте. Так що навряд ви попадете на галерину отруйну. Тим більше, у галерини ребра темні. У зимового опенька, у фламулінки вони світленькі завжди. І такі з бахромою на ногах, бархатистоножкові. Заморожені грибочки забираємо із собою. До речі, в отаких уже у підросших ніжки бажано не брати. Якщо такі малесенькі або довгоногі і ніжка світленька, то можна брати з собою. Це ті самі еноки, які продають у магазинах. Називається гриб лапша. Це та сама фламуліна, яка вирощується у штучних умовах. Знайшов такі зуби в лісі. Старі. Судячи з усього, свинячі, але клики такі здорові. Навіть не знаю.
Свиня або кабан дикий, хто знає. Довгенько я просидів тут, щоб зірвати ці жменьку фламулін та трошки юдиних вушок. Треба шукати щось більш грандіозніше, де більше, можливо, будуть, де буде більше верб, листяних дерев. Бо тут, ну, біля берез вони не ростуть, біля сосон тим більше. Треба щось шукати. Ще залишилися білуваті говорушки, дуже отруйні. Це теж вони. Гляньте, який жук гарний. Такі попадалися у сезон. Судячи з усього, він спить. Чи оживе, хто зна. Який гарний. Ну, трошки мохом його вкрию, як ковдрою. Хай спить. Так, тут ліс дрімучий, але в основному берези та сосни. Чесно кажучи, я не планував сьогодні сюди попасти. Випадково вийшло, і це добре. Хоч, може, грибів не назбираю, я просто пройдуся і вже від цього покайфую трошки. Проведу сезон вже повністю. Можна було б сьогодні поїхати, в принципі, назбирати глив, так як завжди, дозбирати оту велику копицю глив. Але то вже не цікаво. Фламулінок хочеться. Але поки що верб, де можуть рости фламулінки, нема і нема. Я тут в цьому сезоні багато проходив, але якось не звертав уваги, де саме ростуть верби. Що погано. Бо в сезон, ну, звичайно, під вербами, ну, практично нічого не росте. Нічого цікавого там не знайдеш. А от зараз, взимку або пізньою осінню, там якраз фламулінки ростуть. А я не пам'ятаю, де тут верби. Є здогадки, що треба йти до озера. Біля озера там мають бути верби. Ну, це тільки здогадки поки що.
Походив, походив трошки та вже нарешті щось цікаве побачив. Гляньте, друзі. Це вже знайомі нам грибочки. Бачите? Які красавці. Ну що, берем? Коротше, хто не знав, знайомимося. Гігрофорчики пізньоосінні. Замерзли зовсім. Гігрофорчики. Пізньою осінню я вже не ходив сюди в ліс. Уже не було коли мені. А зараз узимку, у грудні, вже майже перед Новим роком, все ж таки завітав. Само собою, гігрофорчики зараз мерзлі, але тим не менше вони все одно смачні будуть. Хе-хе-хе. Отака красота. 22 грудня. І є ще гігрофори. Мені вже, в принципі, давно відомо, що сосновий ліс — це не той ліс, де треба шукати фламуліни, але тим не менше, ну, який єсть, такий і пішов. Просто ще є надія знайти якісь верби і попід вербами пошукати. Бачите, гігрофори навіть знайшов. А з фламулінами, ну, чуть-чуть туговато. Калинка підмерша. Таке я люблю. Кисла. О! Так, друзі, у мене зараз задача. Отам на тій стороні невеличкої річечки, можна сказати, канавки, ростуть верби. І багато такі здорові верби. Я думаю, це чи не останній шанс на сьогодні побачити іще фламуліни. Хожу, коротше, попід берегом, шукаю можливість, як туди перебратися.
Оце в мене зараз тут така ситуація. Метрів 5 в длину ця канавка. Отут є можливість якось перейти по тій гілці. Ну, мені здається, що мої 90 кілограмів оця гілка не витримає. Не знаю, треба щось попробувати. Так, ну не знаю, попробую. Ну, якщо я нирну, то це буде фіаско. А мені фіаско б не хотілося б на сьогодні. Але спокуса перейти на ту сторону, де багато верб, велика. Тим більше туди буде тоді швидше повертатися додому, а не обходити цю річку навколо до мостка. Так що, скажімо так, соблазн є туди перейти. Великий. Ну що ж, я так і не обійшов. Дуже багато обходити треба, на жаль. Але немає худу без добра. Все ж таки тут цікавинку яку знайшов. Погляньте. Дрожалочка. Ой. Манюнька замерша дрожалочка. Прямо такий, наче зараз кусочок жовтого льоду. Як зазвичай я його їм сирим. Льод. Просто кусок льоду. Вона безсмакова. Така. Легенька желейка така. Аби ще знайти. Типові такі місця, де вушка ростуть. Там же ростуть і дрожалочки жовті. Ну що, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є. Вихід в мене є, само собою. Я можу нормально обійти, але сюди я вже на ці верби не повернуся, це точно було. Дуже далеко обходить. Ні, не витримають. Ці гілки мене не витримають. Не витримає мене ця гілка. Аби вона свіжа була, то ще можна було б. Пошукаю іншу можливість. Да, по часу в мене вже немає коли щось думати. Я знайшов тут таку типу переправу. Якщо я зараз сюди перейду через оце поле, а там вже йде річка із вербами. І туди буквально з пів кілометра і буде міст. Я вже по ньому перейду І я вже буду скоро вдома. Але якщо сюди переправлюся, якщо ні, то ще кілометрів 3 в ту сторону, щоб оце все обійти. Тож пробую. Ух ти, яка цікава штука. Вірші. Вірша раз і вірша два на рибу. Видно, тут коли річка розливається на весну, тут риба ходить нормально. Ну що ж, пішли. Тут уже треба ризикувати, бо ну реально вже час у мене закінчується на ефір. Але якщо впаду, ну що ж, це буде на моїй совісті. Так і буде, я залишу це в ефір, щоб показати вам приклад того, що не треба робити. Блін. Розумний би взявся би за якусь палку і тримався, а я тримаюся за камеру. Ну ладно. О. Блін. Тут кожен крок має бути зваженим, інакше буде хрусь. Ну це ще не по мене. Це ще просто гілка в самому слабкому місці лопнула. Я підходжу до слабкого місця. Тут буквально мені трошки перепригнуть, і я на суші. Фу. Ой, подолав. Дякую ще цьому мостику, я подолав. Думав, буду там зараз. Я не знаю, ну реально хочеться ще пройтися, хочеться ще все ж таки показати, як збирати фламуліни, а у мене виходу немає. Треба вже повертатися додому. Оце буде короткий шлях. По довшому шляху треба просто йти додому, а не заглядувати на фламулінки. Все ж таки намагаюся зробити контент, намагаюся показати, як ці фламуліни збирати. Тому не поскупіться на лайк для того, щоб підтримати мене у цю важку хвилину. Так. Я, признаюся, таке не часто роблю. Та раніше більше ризикував, коли був молодший. Зараз цьому сенсу не бачу, але ну от зараз так вийшло.
Або мені шурувати хто зна скільки пішки, або навпростець. Я вибрав друге. І тепер по полю. А там зарості непогані. Але верба тоненька, вона не дуже багата на гриби. Отам верби великі. Великі хороші верби. Я зараз трошки захвачу собі місцину, пройдуся попід цими вербами. Там через метрів 500 у мене міст. І там уже на мосту я перейду і буду рухатися в сторону дому. На сьогодні оце план максимум. В принципі, мені вже жалуватися нема на що. Непогано пройшовся. Я вже задоволений. Так, ліс позаду, поле позаду. Я підходжу до лісосмуги із річкою, де я сподіваюся все ж таки фламуліни знайти. Річечка тут швиденька така. Тут я її вже так не перейду, як перейшов попередньо. Мало того, наскільки я знаю, в цій річці є риба. Місцеві тут навіть щуку ловлять. Отам воно, де здорові верби. Туди був би сенс пройтися, само собою. Але ж, ну, вони в основному на тій стороні, або над водою зовсім. Ну що, буду йти по тому, що є. Просто до мостика. 500 метрів в мене є фори, щоб знайти собі фламуліни. Погляньте, що зубаті роблять тут. Яку деревину хочуть покласти в річку. Стараються. Гляньте, яка стружка. Оце зубище. Так, далі, далі, далі йдемо. Знаєте, що я таке помітив? По цій стороні річки одні клени та ясені. Тільки на тій стороні річки в основному ростуть верби. Ну, виходить, сьогодні не мій день. Ну що зробиш? Але річка то не широка, я придивляюсь на ту сторону. В принципі, я ще жодної фламулінки то й не побачив. Так що, от, ну, неплодоносні місця для цього гриба. Ну що я зроблю? Тут уже бобри постаралися, тут уже поріг зробили прямо. Бачите, яка швидкість води.
І тут глибина десь до метра намивається. Ну от, наприклад, оця верба. Росте на тій стороні, але в принципі нічого толкового я на ній не бачу. Нічого толкового. І це, до речі, верба не плакуча. Я здебільшого під плакучою збираю. Але під цими теж ростуть. Ну не тут. Ну не заражене це місце цим видом грибів. Да. Тут теж бобри гризли. А мені вже недалеко і виходить. Слава Богу. Доходжу до мостка. І прикол, одна єдина верба на шляху. Старенна, суха. До неї підійду, можливо. О! Та ну, та невже? Та ладно. <laughs> Друзі, ну я в шоці, ну я серйозно в шоці. Через те, що в кінці мого маршруту я нарешті знайшов фламуліну. Ну це якийсь кошмар, бля. Гляньте. Все ж таки, я виходив. Да, її зовсім трохи, ну хоч трошки. Вона єсть. Гляньте, як вони люблять рости у підніжжя. Отако. Отака гарненька сімеєчка. Ой, які вони гарні. Вони тут, до речі, не мерзнуть. Коротше, збираю зараз оці грибочки. Оці і оті, що перші показав. У мене буде реально жменька, щоб посмажити сьогодні фламулінки. І на сьогодні я буду завершувати. Все ж таки, в кінці кінців я, так як і казав, під великою вербою знайшов. Все. Я вам дуже дякую за цей перегляд. Я так розумію, що випуск буде доволі величезний, але сподіваюся, що все ж таки інформативний. До зустрічі, всіх обняв. І, до речі, стосовно карти грибників України, карта практично готова. Можна буде вже скоро її випускати, але це буде, мабуть, в наступному відео або перед самим Новим роком. Усім пока. А це вже справжні еноки. Оце, коли така світленька ніжечка, оце її можна ще їсти такими. Коли ніжка потемніла, треба зривати її. Що я додому?